Ми переходимо до основних складових дослідження. Ви, мабуть, питаєте себе, чому на цій картинці такий хаос. Хаос – це дуже природній стан будь-якого дослідника на початку його чи її роботи. А ми ще не знаємо, що точно досліджувати, якими методами працювати і взагалі до чого це все веде. Якраз тому ми й робимо дослідження, бо в нас ще немає конкретної відповіді. Тобто дослідження завжди пов'язані з певною невпевненістю. Однак для того, щоб вам трохи легше було справитися з цим хаосом, я би хотіла вам пояснити про деякі складові, які є, які має кожне дослідження. Уявіть собі, що робота над дослідженням – це як побудова будинку. Спочатку ми закладаємо фундамент. Фундамент – це те, що ми досліджуємо. Це коли ми конкретно визначаємо, про що буде йти мова, що є нашою темою. Другий крок – ми вибудовуємо стіни. Це наша методологія, як ми працюємо і які дані ми будемо збирати, як їх аналізувати. І останній елемент – це наш дах, це те, для чого ми робимо дослідження. Тобто, якщо ми просто збираємо інформацію, робимо соціологічні опитування, але не маємо фундаменту, то це в нас голі стіни, які ще не приведуть до якоїсь загальної відповіді, чи картинки, чи ідеї. Так само, якщо в нас є фундамент, у нас є стіни, але якщо немає практичних рекомендацій і це дослідження не має мети для чого, не має практичного застосування, то це як фундамент і стіни без даху, які теж не будуть використовуватися доцільно. Сьогодні ми будемо з вами фокусуватися лише на фундаменті. Наш фундамент має чотири основні елементи. Перше – це аналітична проблема, друге – це аналітичне питання, третє – теза і четверте – концептуалізація. Отже, аналітична проблема. Що це таке? Функцією аналітичної проблеми є обґрунтувати, чому дослідження є важливим і цікавим. І, на жаль, дуже поширеною помилкою є те, коли багато дослідників починають свою роботу із опису практичної проблеми.
Опис проблеми нас не приведе далеко. Уявіть собі, що це вам всім відома практична проблема. І якщо ми просто опишемо цей вузол, це ще нас нікуди не приведе. Нам потрібно знайти аналітичну проблему, і аналітична проблема – це ті вузли, які нам допоможуть розв'язати цю всю практичну проблему. Кожен вузлик практичної проблеми – це є наша аналітична проблема. І найцікавіша та аналітична проблема, яка дозволить найбільше розв'язати практичну проблему. Тут ми бачимо також особливості дослідження корупції, якраз із-за того, що проблема є настільки комплексною, у нас дуже багато вузлів, з якими один дослідник не може справитися. І тому нам важливо робити дослідження не лише в одній сфері, а дійсно міждисциплінарні дослідження і розглядати цю проблему як і в політичній сфері, так і у сфері освіти, так і з юридичної точки зору чи з економічної точки зору. Важливо пам'ятати, що аналітична проблема – це не завжди щось негативне. Це те, що ми визначаємо як цікаве, як нове, або, можливо, логічно щось не підходить одне з одним, і тоді ми його виділяємо і намагаємося пояснити, чому. Уявіть собі, що сконструювати аналітичну проблему це як розробити задачку у школі. Давайте зробимо просту задачку. Професорка Мунджу-Піпіді, вона використовувала для прикладу корупції приклад нерівного перерозподілу риб, де риби – це прототип до наших суспільних благ. Отже, друзі зібралися на риболовлю, два ловлять рибу і зловили три рибини. Інший шукає дрова. В кінці вони ділять зловлену рибу порівну, і в ідеалі у нас виходить наступне рівняння. Цей приклад спрощено показує, як повинно функціонувати суспільство без корупції, коли перерозподіл суспільних благ він відбувається рівно. Всі щасливі. Практична проблема виникає тоді, коли комусь риби не вистачає. Щоб перевести цю практичну проблему в аналітичну, ми шукаємо X, ми шукаємо, де з'явилося джерело цієї проблеми. Які у нас тут є варіанти? Перший варіант X1, коли ми дивимося на збір. Ми дивимося, хто не доклав рибу в кошик. Тобто для досліджень це означає, що ми досліджуємо в такому випадку корупцію у сфері податків, наприклад.
Інший варіант – це коли ми ставимо X на перерозподіл, коли ми дивимося і пояснюємо корупцію як проблему перерозподілу цих благ. І людина або організація чи інституція, яка займається перерозподілом цих благ, ми виходимо з того, що вони це роблять не порівну. І тоді ми аналізуємо проблему у цій площині. Ми можемо тоді розглядати, наприклад, корупцію у сфері державних закупівель. То це різні речі, і важливо на початку сфокусуватися, що ми будемо розглядати. Отже, визначити аналітичну проблему – це визначити, де лежить, де знаходиться X. X – це фактор, який пояснює чи який впливає на нашу проблему, яку ми хочемо пояснити, на явище, яке ми хочемо пояснити. Умовно, це явище, яке нам потрібно пояснити, ми називаємо Y. Це наша залежна змінна, оскільки Y залежить від X. У даному прикладі у нас в центрі стоїть питання, за яких умов наш Y, Y – це доступ до суспільних благ, стане задовільним результатом. І наші умови, які ми розглядаємо, це x1 і x2. У той час, як x1 – це процес акумуляції ресурсів, і x2 – це проблема перерозподілу суспільних благ. Для того, щоб трошки краще порозуміти чи отримати ідеї, як сконструювати цікаву аналітичну проблему, є декілька стратегій, які можна, звичайно, поєднати. По-перше, нам потрібно працювати з літературою. Не лише щоб отримати інформацію, а для того, щоб вступити в дискусію з іншими авторами. Коли ми бачимо, що вже є, які знання є, нам легше визначити прогалини і показати, де цікаво досліджувати далі.